Солодощі, ліки та теплі слова від дітлахів і дорослих. У Гончаренко центрі триває безстрокова акція «Серця вдячності». Відтак доброчинці збирають та передають нашим захисникам необхідні речі.
Акція – це визнання того, що наше Зе Ес У найкраще, що всі наші серця підтримки, надії на перемогу летять до наших хлопців військових. Приносять все – смаколики, чай, каву, приносять ліки, дуже багато зігрівайок. Люди приносять, вчора принесли чотири банки варення вишневого. Дуже смачне, кажуть, але ми не пробуємо, відправляємо все хлопцям. Ми в Одесі плетемо сітки, у нас великі ангари, і коли сітки відправляємо на фронт, ми загортаємо в сітки оці всі подаруночки і наші серця, щоб наші хлопці почували себе трішки легше.
Майже кожен, хто долучається до акції, розповідає директорка центру Оксана Кузьменко, додає ще й лист або малюнок для військових.
Діточки несуть малюнки, можна вітальну листівочку написати, можна просто лист написати. І у нас, до речі, дуже багато людей, які не мають можливості принести, просто пишуть листи підтримки нашим військовим. Якщо ми з вами так коробочку трішки розгорнемо, ми можемо побачити ці листи нашим хлопцям.
Посилки відправляють по кілька разів на тиждень. Долучитись до акції можна за адресою вулиця Незалежності, сто тринадцять. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.